сто шості роковини бою під Крутами проходили за умов підвищеної безпеки. Над Чернігівщиною літають дрони і ракети, тому ніяких масових заходів не було. Невелика група представників влади, духовенства, військових та активістів вранці двадцять дев'ятого січня вклонилися подвигу українських героїв, які змогли зупинити велику навалу більшовиків.
Наш народ міцний і стійкий, і вже не один раз показав свою звитягу і свою любов до своєї держави, до своєї православної віри, православної церкви, до свого народу і до своєї землі. І вкотре ми докажемо, що ми сильні і ми переможемо це зло.
От саме тут, над цим місцем, постійно літають Б П Л А в сторону Києва. Ну, тобто от пройшло більше ста років, а нічого не змінилося. Тобто, як сто років тому, так і зараз Росія, московити, вони намагаються знищити нашу націю. І це місце символічне.
Науковці кажуть, що хоч зараз пишеться нова історія з новими героями і новими битвами, актуальність бою під Крутами не згасає. Маємо багато спільного, як зараз, так і понад сто років тому на захист України від ворога першими стали українські добровольці. Як зараз, так і тоді загарбники чинили звірства і воєнні злочини, вбиваючи мирних людей і полонених. А здобути перемогу можливо лише завдяки єдності армії і народу.
Крути – це і нагадування про ті злочини, які вчиняють, вчиняє агресор, тому що е, е, Крути – це знову ж таки це е, одні з перших військових злочинів, коли були вбиті е, беззбройні, були, були вбиті полонені. Е, і сьогодні агресор знову чинить ці злочини, і очевидно, що ми, пам'ятаючи про Крути, сьогодні не маємо права зупинитись, відступити. Наш спільний обов'язок перемогти агресора, перемогти Росію, і тому кожен повинен робити все для цього можливе, хто на фронті чи в тилу.
Курсанти і студенти, які воювали сто років тому, сто шість років тому, вони були з усієї України, а керував боєм, значить, сотник Аверкій Гончаренко з села Дащенки Новоград-Волинщини, Чернігівщини. Причому я хочу сказати, що він був надзвичайно талановитим командиром. І всі перемоги, і тодішні, і зараз вони показують одно.
Патріотизм і професіоналізм. Як тоді талановиті командири, які очолювали тих гарячих добровольців і перемагали, так і зараз розумні командири на чолі з Залужним, значить, перемагають ворога.
У дві тисячі двадцять другому році ворог знову йшов Чернігівщиною, але до Крут так і не зміг дійти. Був зупинений, а потім і відкинутий вже новітніми українськими героями.